Добрий день, любі дітки та батьки! Ми з Рижулькою раді вітати вас на занятті, яке присвячене осені. Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена пора року? А які ви знаєте пори року? Це зима, весна, літо, ну і, звичайно ж, королева осінь. А скажіть, будь ласка, за що ви любите осінь? Ми з Рижулькою любимо осінь за те, що навколо дуже багато різних кольорів. Дерева жовті, зелені, багряні. Ми з Рижулькою пішли на прогулянку та назбирали багато осінніх листочків. Ви також можете піти з батьками на прогулянку, назбирати листочків і нумо грати з нами.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на голівку опустились.
Продовжуємо грати далі.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на плечі опустились.
Чудово, молодці, дітки! Продовжуємо грати далі.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на носик опустились.
Чудово! Продовжуємо грати.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились На колінця опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на щічку опустились.
Молодці, у вас добре виходить.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на руку опустились.
Слухаємо уважно.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на друзів опустились.
На друзів. А можна на маму і на тата. Або на бабусю і дідуся.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Молодці, дітки! Чудово у вас вийшло! Дякую вам, дітки, за те, що танцювали разом зі мною та Рижулькою. Але це ще не все. У нас для вас є цікаве завдання. Вам потрібно знайти три листочка. Перший великий жовтий, другий або середній зелений і зовсім маленький червоний. Зробити з цих листочків композицію та надіслати нам з Рижулькою на вайбер малюка. Чекаємо з нетерпінням на ваші роботи. Дітки, а ще ми з Рижулькою любимо осінь за те, що вона багата на врожай, який росте в садах, полях, на городах і поділяється на овочі та фрукти. Зараз я хочу запропонувати вам пограти в цікаву гру. Давайте навчимо Рижульку розрізняти овочі і фрукти. Якщо я називаю фрукт, ви плескаєте в долоньки. Якщо овоч, плескаєте по колінцям. Вам все зрозуміло? Тоді починаємо грати. Помідор – це у нас овоч.
Яблуко — це фрукт. А тепер самі. Груша. Картопля. Капуста. Слива. Вишня. Гарбуз. Цибуля. Буряк. Виноград. Морквина. Абрикос. Молодці, дітки! Дітки, а ви пам'ятаєте, яке цікаве явище ми спостерігаємо восени? А щоб вам було легше здогадатися, моя помічниця Рижулька загадає вам загадку.
Ну що, дітки, готові відгадувати загадку? Тоді слухайте мене уважно. На світанку, як жовтий жупан, на землі лежить густий, густий. Правильно, туман! У-у-у! Молодці, дітки!
Осінній туман – це таке явище природи, яке нам з Рижулькою дуже подобається. Він буває густим і білим, і за ним майже нічого не видно. Сьогодні я пропоную вам разом з нами зробити свій власний осінній туман. Для цього досліду нам знадобиться скляна ємність, сіль, тарілка з льодом та чайник з окропом. Я зараз пропоную вам разом з вашими батьками повторити всі етапи цього досліду. І першим етапом ми вливаємо окріп до скляної ємності.
Приблизно ось так. І чекаємо, поки ємність нагріється. Ай, здається, нагрілася. Після цього беремо ложку солі, можна повну ложку солі, і опускаємо в окріп та розмішуємо, щоб в банці з'явилися зародки першої конденсації. Так. Далі беремо тарілочку з льодом і накриваємо нашу ємність. Для того, щоб повітря охолонуло і в банці зародився перший туман. Чекаємо. Дітки, тепер ми з вами справжні експериментатори. А скажіть, будь ласка, чи вдалося вам спіймати туман у банці? Дітки, нам з Рижулькою вдалося впіймати наш улюблений туман. Сьогодні ми говорили про улюблені явища, які ми зустрічаємо восени. Тож поділіться під цим відео, що саме ви полюбляєте робити в осінню пору року. На цьому у нас все. До побачення, до нових зустрічей!